До уроку у лінгафонному класі готується викладачка іноземної мови Світлана Петренко. Каже, за 20 років у школі рада такому оновленню.
Лінгафонний кабінет створює такі оптимальні умови для оволодіння мовою. Дитина може послухати, можна прокрутити його запис, там декілька разів прослухати. Ще є функція, дитина може сама, наприклад, якийсь текст прочитати, записати, потім це послухати.
Інформацію цікавіше дізнаватися на уроках, переглядаючи відео, говорить 13-річна Леся Мазенко.
Стало дуже цікаво, тому що, мабуть, набагато легше працювати за ноутбуком, ніж за книгами.
Школа цьогоріч отримала 11 ноутбуків, інтерактивну дошку та мультимедійний проектор. І хоч працює тут вже місяць, та кабінет потребує ще доустаткування. Його зроблять до початку наступного навчального року, розповідає директор Валентин Нишпора.
Оскільки ми отримали цей клас, потрібно буде міняти шкільні меблі вже в кабінеті англійської мови. Ну і, звичайно, поточний ремонт.
А от в Тальнівській школі номер 1 лінгафонний кабінет діє з 2021-го. Навчання із застосуванням інтерактивних технологій цікавіше, каже 14-річний Артем Ковтун.
Рівень моєї англійської став вищим, бо стало легше навчатися.
Виконує завдання з англійської 13-річна Анастасія Каплюшна. На ноутбуці, говорить, це зробити значно швидше.
Нам дають вправи на уроці. Ми їх виконуємо, це дуже легко, вправи легкі. На тому екрані показую, хто зробив.
Я можу вимкнути в себе на комп'ютері відео чи аудіо, і вони автоматично вже це дивляться або слухають.
Це полегшує роботу і вчителям, каже Олег Доманіцький. Йому залишається лише підготувати тести, завдання чи відео.
Працювати стало значно легше, значно цікавіше. Ми маємо більше можливостей, ніж мали до цього. Діти мають можливість слухати носіїв мови, дивитись відео.
У школі навчається 565 учнів. Іноземну мову тут вивчають з першого класу. Тому такі кабінети потрібні, каже директорка Ольга Голота.
Кабінет, він відповідає НУШ, тому що він, можна сказати, є акцентом на вільному володінні англійською мовою, на кращим навичкам аудіювання і також підготовки учнів і випускників наших до ЗНО і мультитесту.
За словами начальниці відділу освіти, молоді та спорту Тальнівської міськради Раїси Карман, обладнання закупили для тих шкіл, у яких навчається найбільше дітей у громаді.
Спочатку була забезпечена школа там, де 700 дітей, потім друга інша школа, де 500, потім 200. В цьому році ми отримали ще три лінгафонні кабінети. Це десь близько трохи більше мільйона гривень. Закупівля кабінетів, лінгафонних кабінетів. Це програма природничо-математичного циклу і за кошти освітньої залишків освітньої субвенції. Але останні 2 роки спрямовувалися і кошти міського бюджету. То якість освіти в сучасному світі, так, це є найголовніше для наших вихованців, скажімо. Тому стараємося, щоб забезпечити.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.